Ну і насамперед хотів би просити вас, аби ви підбили деякі проміжні підсумки. Так, ну те, що стосується так званої публічної частини Копенгагенського саміту лідерів. Так, ну, надходила інформація, що Фрідріх Мерц, німецький канцлер, доволі жорстко розкритикував угорського прем'єра невгамовного Орбана. Вам слово.
Знаєте, поки що трохи важко підбивати підсумки. Я от буквально перед ефіром подивився, що пишуть про цей саміт німецькі видання, і є дві теми, які викликають увагу. Перше – це заява про те, що європейцям треба якомога швидше посилювати власні антидронові спроможності. Відповідно, тут всі, я думаю, з задоволенням почули слова президента України Володимира Зеленського про те, що Україна може поділитися своїм досвідом у цьому. І, звичайно, європейці визнають, що в них поки що недостатньо можливостей відслідковувати ці дрони, їхній рух, недостатньо можливостей збивати їх. Ми бачили цей приклад і в Польщі, і в країнах Скандинавії, в Данії, в першу чергу, де, ймовірно, російські дрони паралізували аеропорти, і не раз, і в кількох країнах це відбувалося. Відповідно, я думаю, що це питання головне, про це пишуть. А другий аспект, він пов'язаний також з Україною, про те, що зараз Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, кілька днів тому запропонував використовувати заморожені російські активи в Європейському Союзі на суму 140 мільярдів євро і дати Україні кредит під ці кошти. І от в Копенгагені ми почули критику цієї ініціативи від прем'єр-міністра Бельгії, країни, де зберігається більша частина цих російських активів. Він каже, що, мовляв, це дуже небезпечний крок і невідомо, як відреагує Росія. Лунає аргумент про те, що Росія може у відповідь конфіскувати якісь активи європейських компаній на своїй території. Ці активи справді є. Щоправда, я не бачив точної інформації, про які суми може йтися. Тобто так, європейці теж можуть постраждати від такого кроку. І ми бачимо, що і французький президент Макрон теж досить скептично висловився щодо цієї ініціативи Мерца. Тому я б відзначив, що цей саміт в Копенгагені став ще однією нагодою обговорити це питання. І ми бачимо, що поки що єдності серед європейських країн немає. А без Бельгії, я думаю, реалізувати цю ідею Фрідріха Мерца буде складно.
Так, пане Романе, я цілком з вами погоджуюсь, має бути одностайність. Ну, навіть якщо би знайшовся той чи інший окремо взятий Орбан чи окремо взятий Фіцо, я думаю, що спільними силами його змогли би вже, даруйте за недипломатичність мововисловлювання, заломати. Але якщо це озвучує Бельгія, значить питання значно глибше і ширше, і проблемніше. Так, ну, але будемо сподіватися, що буде віднайдена певна формула, ну, тому що В нас в Україні є серйозні проблеми, зокрема з бюджетом на 26 рік з питань оборони. Дивіться, ще надзвичайно важлива тема – це затримання у Польщі на 7 днів за німецьким ордером українського громадянина. Так, ну, фігурує лише літера Z. З. Так, Володимира З., якого затримали за підозрою у підриві північних потоків. Так, ну і відповідно не можу вас не розпитати про резонанс цієї справи у німецьких медіях.
Так, в Німеччині пишуть про це, але пишуть переважно з посиланням на польські джерела. Тобто від німецької федеральної прокуратури, за поданням якої він був затриманий у Польщі, від німецьких джерел ми поки що майже не маємо якихось подробиць. Тобто, що ми знаємо на даний момент? Так, справді, це Володимир Зет, очевидно, це якесь українське прізвище, і йому 46 років. Він проживав в Польщі, причому давно, там проживає його родина, він працював десь на будівництві, мав власну фірму, судячи з цих повідомлень. І він не визнає свої провини, він збирається оскаржувати запит Німеччини на його екстрадицію. В принципі, це поки що все. Відомо, що його підозрюють в тому, що він був дайвером в цій групі. Можна нагадати глядачам, про що йдеться. Тобто йдеться про підрив північних потоків цих двох газогонів з Росії до Німеччини 26 вересня 2022 року, коли з чотирьох ниток було пошкоджено, підірвано три, одна вціліла, і німецькі слідчі і Федеральна прокуратура вважає, що за цим може стояти група українських громадян. В цілому німецькі слідчі вважають, що їх було 7, їхні прізвища встановлені. Сьомий нібито загинув пізніше на війні, яку веде Росія проти України. І одного з них, одного з підозрюваних затримали наприкінці серпня в Італії. І німецька федеральна прокуратура домоглася рішення про його екстрадицію. Він теж не визнає своєї провини і намагався оскаржити рішення, але італійський суд ухвалив, що його може бути передано Німеччині. Коли це станеться, ми не знаємо. Тобто це повідомлення з Польщі, це вже друга людина з цих шістьох, як вважає німецька прокуратура, які могли були бути причетні до підриву цих двох газогонів «Північний потік 1» і «Північний потік 2». Звичайно, в Німеччині це викликає великий резонанс, але поки що дуже мало якоїсь свіжої інформації. Було багато публікацій в західній пресі, не тільки в німецькій, Wall Street Journal багато про це писав, але якихось нових даних немає. Поки що от у німецьким слідчим вдалося домогтися затримки цих двох підозрюваних з шістьох, але тут все ще є досить багато запитань. І одне з них Чому, якщо справді ці люди стоять за цим підривом, чи вони вільно пересувалися по Європі, не побоюючись, очевидно, затримки та арешту?
Так, надзвичайно цікаве питання ви поставили, але в мене є ще таке, знаєте, можливо, воно дещо наївне, але з урахуванням того, що відбувається, я думаю, це питання моє буде цілком доречним. А оцей от вітер війни, відчуття війни, вже прийшов він до Німеччини, так? Ну, ми розуміємо, що Литва, Польща, Естонія, зараз Данія, вони відчувають, що війна, вона не десь, тобто не в іншій галактиці, не в Україні. Тобто війна може бути в них. І насправді відстань від Кьонігсберга чи то Калінінграда до німецьких земель, вона є доволі близькою, так, в межах польоту окремо взятого дрона чи Іскандера. Відчуття того, що німці розуміють всю серйозність ситуації, з'явилося? Чи це все на рівні можливо, а можливо і ні?
Знаєте, це питання насправді дуже важливе, і поки що, я думаю, варто зачекати якихось серйозних соціальних досліджень, опитувань з цього приводу, щоб говорити ґрунтовно, але моє суб'єктивне враження, я б сказав, що в німецькій політиці цей вітер дуже відчутний. Ми чуємо заяви, в тому числі федерального канцлера, його остання теза про те, що Німеччина хоч і не в стані війни, але живе вже і не в мирі. Це досить такий серйозний дзвінок для німецького суспільства. Теж ми бачимо, що німецькі політики, керівництво уряду посилює свою риторику, тобто намагається розбудити суспільство, пояснити, що наскільки серйозна справді ситуація. І це сталося не тільки після появи російських дронів в повітряному просторі Польщі. До речі, Німеччина була безпосередньо залучена до захисту польського повітряного простору. Як ви знаєте, німецькі системи ППО «Петріот» стоять в польському аеропорті Жешув, неподалік українського кордону, який вважається одним із центральних хабів, через які західна зброя постачається в Україну. Відповідно, німецькі солдати Бундесверу займалися відстеженням за допомогою своїх радарів цих російських безпілотників в польському повітряному просторі. Тобто Німеччина вже фактично залучена до оборони східного флангу НАТО. Тобто на політичному рівні, на військовому рівні, я теж це відчуваю, спілкуючись з представниками Бундесверу, з офіцерами, з військовими експертами. Всі все розуміють дедалі більше, наскільки все серйозно і куди все рухається. Тобто Росія посилює те, що тут називають провокаціями проти НАТО.
Але в цілому суспільство сприймається нерівномірно. Так, опитування показують, що німці побоюються Росії, вважають її загрозою, більшість німців, але розподіл в німецькому суспільстві сприйняття цієї загрози різний. На сході Німеччини його менше, там менше люди схильні бачити в Росії загрозу і більше схильні до якихось домовленостей з Москвою. В західній, колишніх землях Західної Німеччини занепокоєння набагато вище. Тому в цілому так, ми бачимо, що більшість німців налаштовані серйозно, вважають, що є загроза, і ми бачимо повідомлення, що суспільство теж замислюється над тим, щоб якось готуватися до якихось можливих інцидентів там з проблемами з постачанням електроенергії, перебоїв з постачанням інтернету, якихось харчів. До речі, уряд закликає вже давно до цього готуватися, мати вдома запас води, запас харчів. Але зараз на тлі повідомлень з Польщі та країн Скандинавії це стає дедалі більш актуальним.
Так, надзвичайно цікаво. Ну, ми розуміємо, що соціологія є доволі точною наукою, ну, але все одно питання відчуття того, чим живе суспільство, є не менш важливим. Ну і хотів розпитати про доволі таку екзотичну ситуацію. Тобто невідомі особи почали шпигувати, зокрема, у славній землі Шлезвіг-Гольштайн. Так, відповідно, були безпілотники, за допомогою яких зловмисники намагались розвідати, яка ситуація з німецькою критичною інфраструктурою у даному регіоні. Так, ну і розуміємо, що це також йдеться про безпеку, зокрема, і Балтійського плацдарму, потенційного плацдарму, так, тому що російські провокації проти Данії – це ж не просто про Данію, тобто йдеться про посилення російської агресивної присутності у Балтійському морі і навколо. Так от, що говорять про Шлезвіг-Гольштайн?
Насправді це стратегічно важлива федеральна земля на півночі Німеччини, яка межує з Данією. Вона стратегічно важлива, оскільки вона межує з двома морями – з Балтійським та Північним морем. І саме через цю федеральну землю проходить канал з Балтики до Північного моря, яким йдуть не тільки цивільні судна, а й військові теж. Звичайно, Шлезвіг-Гольштайн також це федеральна земля, де є певні об'єкти німецької армії. Але що ще важливіше, як мені здається, це об'єкти, де будуються німецькі військові кораблі і підводні човни. І саме там були зафіксовані невідомі дрони. Причому, як пишуть німецькі ЗМІ, вони летіли в групі паралельним курсом, і є припущення, що вони Відстежували місцевість, тобто робили якусь аерозйомку, можливо, цієї верфі, де, до речі, збирають модернізувати вже наявні в німецьких ВМС підводних човнів та будувати нові човни. Оця верф, до речі, збирається будувати кілька нових човнів для Німеччини і для Норвегії, теж країни НАТО. Ця верф компанії ThyssenKrupp сама називає себе найбільшим у світі виробником підводних човнів неатомних, тобто з класичним двигуном. І, відповідно, це стратегічний об'єкт. І поява над ним не одного, не двох, а, очевидно, кількох дронів, такі повідомлення в пресі, це викликає серйозне занепокоєння як у німецьких політиків, так і у військових експертів.
Дякую вам, пане Романе. Надзвичайно цікава своєчасна розмова. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них працював в ефірі «Еспресо» Роман Гончаренко, парламентський кореспондент Deutsche Welle.